Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Дуже рада вас вітати. Ось послухайте, будь ласка, уважно загадку і подумайте, про кого вона. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, весь пухнатий. Я стрибаю, я втікаю, ще й я куций хвостик маю. Так, малятка, це зайчик. Малятка, а ви знаєте, де живе зайчик? Так, правильно, зайчик живе в лісі. Дітки, а що зайчик любить їсти? Так, молодці, він любить моркву і капусту. А взимку він їсть молоді гілочки, кору з дерев, а також суху травичку. Дітки, а кого зайчик боїться у лісі? Так, молодці мої маленькі, зайчик боїться лисичку та вовка. Дітки, давайте розглянемо картинку. Хто зображений на картині? Так, на картині зображені зайці. Якого вони кольору? Так, малятка, зайці білого кольору. А які у зайчиків вуха? Молодці, мої маленькі, у зайчиків довгі вуха. Дітки, скажіть, будь ласка, який у зайчика хвостик? Так, правильно, мої розумнички, у зайчика куций маленький хвостик. У зайчика біле, м'яке, пухнасте хутро. Влітку воно сірого кольору, а взимку стає білим. Зайчик взимку міняє своє сіре хутро на біле, щоб лисиця і вовк не розгледіли його на снігу. Малятка, скажіть, будь ласка, чому зайчик міняє своє сіре хутро на біле? Так, правильно, щоб вовк і лисиця не розгледіли його на снігу. Молодці, мої маленькі, ви уважно слухали. На цьому я прощаюся з вами. До побачення. На все добре.